Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У ніч на 5 червня ворог знову атакував Полтавщину. Є влучання у промисловий об'єкт у Полтавському районі та один постраждалий. Мертва риба на одному зі ставків дендропарку. Причини з'ясовують фахівці водних ресурсів. Сьогодні графіки подачі води Полтаводоканал не застосовував. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 5 червня окупанти атакували Україну 27 ударними безпілотниками. У результаті протиповітряного бою збито 22 шахеди у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях, повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. На Полтавщині безпілотними літальними апаратами ворог влучив у промисловий об'єкт у Полтавському районі. Пожежа охопила площу 800 квадратних метрів. Як ідеться у повідомленні начальника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, один чоловік отримав поранення. Від госпіталізації він відмовився. До ліквідації наслідків удару залучалося понад 80 рятувальників, розповіла речниця головного управління ДСНС області Світлана Рибалко.
На ліквідації наслідків ворожого удару було задіяно від Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини 26 одиниць техніки та 83 чоловіки особового складу. Також до гасіння залучалися два пожежних потяги.
У чергу до районних терцентрів комплектування можна записатися онлайн. Це платформа, яка дозволяє людині обрати день та годину, коли їй відвідати ТЦК для уточнення персональних даних, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Також на сайті є інформація, які документи необхідно надати під час візиту до військкомату. Станом на сьогодні ця електронна черга працює у тестовому режимі, але вона діє в усіх ТЦК та СП Полтавської області спільно з відділами, каже Роман Істомін.
Електронна черга – це, скажімо так, окремий сервіс, який дає можливість громадянам записатися до ТЦК та СП. Сам сервіс створений наступним чином. Людина там авторизується, обирає ТЦК, до якого вона хоче записатися. Спочатку область, потім населений пункт, потім ТЦК, і обирає час, на котрий вона хоче записатися. Їй приходить повідомлення про те, що вона записана. Громадянин, відповідно, може прийти за своєю чергою, може не прийти. Жодних санкцій за те, що він не прийде, немає.
На четвертому ставку Полтавського дендропарку виявили багато мертвої риби. Щоб дізнатися причину її масової загибелі, працівники парку та фахівці регіонального офісу водних ресурсів відібрали проби води для хімічного аналізу. Коли буде результат та які версії причин мору у місцевих, розповідаємо у сюжеті.
На четвертому ставку Полтавського дендропарку мертва риба. З кожним днем її кількість збільшується. Через це працівники парку звернулися до екоінспекції та викликали на місце фахівців регіонального офісу водних ресурсів. Останні відібрали проби води для хімічного аналізу. Спочатку воду перевірили на вміст кисню. Наступний етап – повний хімічний аналіз за усіма показниками, зокрема на хімічне та біологічне споживання кисню. Він буде готовий за кілька днів, адже ставкова вода має відстоятися, пояснюють в регіональному офісі водних ресурсів.
Фахівці лабораторії моніторингу вод та ґрунтів регіонального офісу водних ресурсів Полтавської області щойно відібрали воду із одного із ставків дендропарку міста Полтави. Кисень був визначений зараз на місці, а інші фізико-хімічні показники вже будуть досліджуватися в лабораторії. І такі аналізи, як БСК, тобто хімічне споживання кисню, відповідно до методики, результати будуть аж тільки через 5 днів.
Місцеві рибалки кажуть, у цьому ставку риби завжди було багато. Тут водиться окунь, карась, щука та короп. Припускають, причиною масового мору може бути враження струмом.
Я вот это буквально встретил человека с собакой. Он тут каждый день проходит, гуляет собаку, то он сказал, что побили электроудочкой. Электроудочка, а она сначала ходит такая чумная, а потом уже не <clears throat> редко оживает, а остальные умирают. Это я считаю, что, наверное, это вся причина.
А сьогодні як клює?
Еще ни одной не было. Ни одной поклевки. Абсолютно.
Скільки ви вже тут годин?
Ну, это уже 10 часов, и пару часов я уже тут, то ни одной поклевки, так что будем сворачиваться.
Зараз територія дендропарку не охороняється. Працівники чергують лише вдень. Тож, щоб не допустити подібних випадків та контролювати територію парку, варто організувати велопатруль, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Ми зверталися до міської ради з тим, щоб в нас з'явилися велопатрулі не тільки в Полтавському міському парку Дендропарк, а й в інших великих парках, таких як Прирічковий, Пушкарівські ставки, Гришкін ліс, тому що порушення правил поведінки в парках є, в принципі, в багатьох, ну, мабуть, в усіх парках.
Відібрали та відправили на аналіз проби води із третього ставка дендропарку.
Відсьогодні у Полтаві відновили послуги централізованого водопостачання частині споживачів, які отримували її за графіком відключень води Полтаводоканалом. Про це повідомив виконуючий обов'язки гендиректора підприємства Олег Мізік. Він додав, що ремонтні роботи на Супрунівському колекторі на завершальній стадії. Після їх завершення водоканалівці проведуть гідравлічні випробування. За словами керівника підприємства, саме від їх результату залежить, коли водопостачання стабілізується.
Сьогодні завершуються роботи по ремонту напірного каналізаційного колектору на Супрунівській очисній. Після виконання, завершення робіт та виконання гідравлічного випробування, якщо нічого не відбудеться і буде все працювати в штатному режимі, графіки застосовуватися по відключенню води з завтрашнього дня не будуть.
Виділення коштів на підприємства «Полтаводоканал» та «Полтаватеплоенерго», внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування на Полтавщині та затвердження програми утримання і ремонту автомобільних доріг регіону. Ці та інші питання сьогодні розглянули депутати на засіданні бюджетної комісії Полтавської обласної ради. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Найнагальніші питання, які розглядали депутати, стосувалися виділення коштів на обласні комунальні підприємства.
Щомісячно кожна громада отримує в свій бюджет податок з доходів фізичних осіб. 4% від цієї суми відповідно до чинного законодавства вони зобов'язані перераховувати безпосередньо на комунальні підприємства. На жаль, не всі громади відповідально ставляться до обласних комунальних підприємств, тому було прийнято рішення юридично обґрунтовано звернутися до правоохоронних органів, аби вони надали свою кваліфікацію їхнім діям цих керівників громад в частині їхнього ставлення до майна комунальних підприємств.
Розглянули на комісії депутати і проєкт рішення про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення на поточний рік та заслухали розрахунки програми до 2028-го.
Метою програми є забезпечення експлуатаційного утримання та покращення стану автомобільних доріг загального користування місцевого значення, обґрунтування необхідності фінансового забезпечення експлуатаційного утримання і розвитку автомобільних доріг Загального користування місцевого значення Полтавської області за кошти державного бюджету, обласного бюджету, бюджетів сільських, селищних, міських, територіальних громад та інші джерела, що передбачити гарантоване фінансування для дорожньої галузі області.
Серед питань порядку денного члени комісії підтримали комплексну програму Полтавської області «Енергоефективність 2030», проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області до 2026 року, а також інвестиційну програму «Лубни Теплоенерго» та «Полтава Теплоенерго». Погодили депутати і проєкт рішення про затвердження програми розвитку рибного господарства Полтавської області на 2024-2028 роки.
А якщо проаналізувати обсяги зариблення, то якщо в 2020 році було впущено 214 тисяч екземплярів, то в 2023 році було всього-навсього 6 тисяч. Тобто ми можемо прийти до того, що просто споживатимемо те, що виробляє природа, і нічого не туди не вкладаючи. Малька будемо брати відповідно до порядка закупівель, прозоро. Але на сьогодні один із головних виробників – це Іркліївське рибогосподарське підприємство Черкаської області.
Усього депутати розглянули 19 питань порядку денного. Інші, зокрема звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал 2024-го, перенесли на наступне засідання комісії.
Із початком літа до лікарів почастішали звернення алергіків – людей, які реагують на пилок бур'яну та злакових, на цвітіння липи та інших дерев. Як розпізнати симптоми алергії у цей період, якщо вони, за словами медиків, нагадують застуду, про це розповідаємо у сюжеті.
Квітне природа, а з нею прийшов і сезон літньої алергії. Чимало пацієнтів в цей період скаржаться на закладеність носа, сльозотечу, першіння в горлі. Це реакція на пилок трав, бур'янів, злаків, цвітіння липи, берези, сосни та дуба, пояснює завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 міста Полтави Оксана Ярова.
Прояви найчастіше це запалення слизових верхніх дихальних шляхів та очей. Вони проявляються сльозотечею, чханням, свербінням очей, відчуттям стороннього тіла, зниження нюху, сухим надсадним кашлем.
Ці симптоми часто списують на застуду, тому щоб розпізнати саме алергію, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Той за потреби скерує до потрібного фахівця, говорить Оксана Ярова. Зауважує, якщо маєте реакцію на амброзію, що цвіте з кінця липня, варто потурбуватися про себе вже зараз.
Потрібно починати профілактику алергії, контакту з алергеном, який буде найближчим часом, В серпні. Тому у вас ще є час провести профілактику, звернутися до лікаря, завчасно почати приймати препарати, які не дадуть розвинутися вам вираженим симптомам алергії під час контакту цвітіння того алергену, до якого ви маєте сенсибілізацію.
Не лише медики, а й алергіки зі стажем кажуть, правило номер один – за можливості уникати контакту з алергеном.
Если ты знаешь, от чего в тебе аллергия, вот именно на липу, допустим, чи на акацию, значит, желательно туда ж не идти, а обходить это место.
У меня на руках вот это было.
Аллергия.
Аллергия страшна. Чесались руки. Я думала, что я их и почесую все. Когда прошло, два раза выпила по таблеточке, и прошло. И так больше не было.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Полтави нагадують, самолікування алергії може призвести до погіршення стану.
І на цьому у мене все. Побачимося на цьому ж каналі. Всього вам найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.